Всім привіт! З вами канал AvtoMarket. Розглянемо набір інструментів від компанії Intertool. Самий повний, двадцять п'ять штучок. Артикул даного набору H C дванадцять нуль нуль. Даний набір можна придбати у нас на сайті avtomarket.lviv.ua або в телеграм-каналі. Поставляється він в чехлі. Так, у нас є отвори для завішування вгорі. Три отвора. Так, кожна комірка у нас пронумерована від тридцяти двох до шести. Номери у нас майже всі підряд йдуть, крім двадцять дев'ять і тридцять один. Ключі рожково-накидні, матеріал хромванадіум, матові. На кожному є вибито Intertool. Присутні деякі залусенції. Так, даний набір виготовлений в Індії. Made in India. Підписуємося, ставимо лайк. На все добре, пока-пока.